В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Один чоловік висловився наступним чином: «Дивна у вас релігія, у християн. Бог Спаситель тесля, тобто син теслі. Перший святий, який ввійшов в рай, це вбивця з Палестини, розбійник, який був на хресті, каже: „Пом'яни мене, Господи, у царстві своїм“. Каже, першим християнином охрещеним став взагалі офіцер римської армії, язичник. Дивна якась у вас релігія. Але ми віримо в Ісуса, бо ми знаємо, що Він прийшов, щоб врятувати всіх, всіх людей, незалежно від того, хто ти є, якого етносу, національності, якого кольору твоя шкіра, якого соціального походження ти є. Бідний, багатий, вбогий, всі рівні пред Богом. Йдуть дні Святого Посту. І час порозмірковувати над своїм життям. Час задати правильні питання. Хто я, для чого я тут живу, куди я йду, що мене очікує, чи готовий я взяти на себе той хрест, про який мені говорить Ісус Христос: «Візьми хрест свій, якщо бажаєш, і слідуй за мною». Ми вже говорили про хрест, про який говорить Ісус Христос, що нам необхідно його взяти. Це виконання заповідей Божих, це Слово Господнє, це ту благодать, яку дарує нам Ісус Христос. Ось який хрест ми маємо взяти. Але і слід пам'ятати, що Господь Ісус, пішовши на хрест і будучи розіп'ятий на ньому, другу сторону залишив вільною. То для нас. Ми маємо співрозіп'ятися Ісусові Христові, подражати Йому. І знову і знову повторюю слова апостола Павла: «Вже живу не я, а живе в мені Христос. Я і Христос став єдиним цілим». Не розуміли його учні Ісусові слів свого учителя про те, що йому належить постраждати, бути катованим, померти, але і воскреснути. Не розуміли вони цього. Вони не могли ніяк збагнути, ну як? Цар, Месія, такий тріумф великий у нього. Мертвих воскрешає, сліпі прозрівають, прокажені зцілюються і так далі. Ну як він може бути закатований, померти? Ну, цього неможливо. Це не вкладалося в їхній розум, в їхню свідомість. Але ось сьогодні в Євангелії ми знову читаємо про хрест Ісуса.
Він своїх учнів навчав і казав їм: «Людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але вбитий воскресне він третього дня». І апостол Марк прямо говорить, він не приховує. Вони ж, учні, не зрозуміли цього слова та боялись його запитати. Коли Ісус Христос перебував в Гефсиманському саду, молячись до Бога Отця, то учні заснули, Він їх кілька разів підіймав, але чи можемо їх засуджувати за це? Хто знає, як би ми там себе поводили, якби ми вчинили. І ось прийшли воїни, щоб його заарештувати, заарештовують. Що учні роблять? Тікають. Що засуджувати їх? І знову ж задатися питанням, а як би я вчинив, коли б прийшли воїни, озброєні, заарештувати мого вчителя? Напевно, би я також побоявся і втік би від Гефсиманії, покинувши свого вчителя. І ми не бачимо, щоб учні були на Голгофі, біля Хреста Ісусового. Їх також там немає. Вони отримали дійсно таку трощу духовну. Вони спіткнулися об Ісуса Христа, об цей камінь, який є наріжним для нашої віри. Але що далі ми бачимо? Ісус після Воскресіння, з'являючись до них, засуджує їх, дорікає їм. Він ні слова їм про це не говорить. Він каже: «Мир вам, мир мій даю вам, мир мій залишаю вам». Ми ще будемо говорити наступної проповіді про мир Господній, як його почути, як прийняти мир Ісуса Христа. Але сьогодні хотів би ще раз звернути увагу на хрест Ісуса. Бо дійсно учні не могли зрозуміти, як їхній учитель, який творив чудеса, який мав такий великий тріумф, тут розіп'ятий на Голгофі. Да, їх там немає. Їх немає біля хреста, бо вони знали, що таке є хрест в реальності. Це не та прикраса, яку у нас часто носять на шиї, як біжутерію. Хрест вражає, хрест ранить, хрест дуже гострий, як бритва. Але спостерігаючи за тим, що відбувається у суспільстві по відношенню до Хреста Ісусового, що ми бачимо?
Його гарнесенько вигладили, гарнесенько полакували, ганчірочкою обтерли піт і кров з нього, прикрили наготу Ісуса Христа, да, розпинали голим, щоб ще більше принизити, щоб ще більше розчоловічити того, хто розіп'ятий. Тож учні, звичайно, не могли бути біля свого вчителя. Їм реально було соромно і боязко. Обтерли, прикрасили, обклали навколо хреста лампадочки, свічечки, квіточки, одомашнили хрест. Все, тепер можна носити на шиї, тепер можна в хаті у себе чіпляти, але немає благоговіння перед хрестом Ісусовим. Немає того страху Божого. Ось що зробили з хрестом. Але ж насправді це жахлива зброя для катування. Недаремно її обрали римляни. На ній довго в муках помирав засуджений. І це було таке повчання для населення, щоб, бачачи страждання засудженого, вони добре подумали, чи варто виступати проти Рима, проти імператора, проти влади. Той, хто був засуджений на хрест, помирав повільно і в жахливих муках. Ісусові на хресті оті останні слова, які Він говорить, давалися з неймовірною силою. Це справжній подвиг уже. Людина помирала від задухи. Христос задихнувся на хресті. Тож, коли беремо хрест на шию, щоб носити, чи споглядаючи у себе вдома, чи в церкві, завжди пам'ятаємо про те, якою ціною ми відкуплені, якою ціною ми врятовані. Ми дуже легковажно ставимося до гріха. Ми навіть саме слово «гріх» вживаємо, не задумуючись, що воно є. Ми звикли до нього. Воно стало таким буденним, побутовим. А згрішив. Ну і що? Іду посповідаюся, батюшка прочитає молитву, відпустить і піду далі. Стало буденним. Але гріх – це не просто якийсь вчинок. Це руїна. Це розрив з Богом. І не просто розрив. Це перевертання всього з ніг на голову. Це повернення цього світу до певного хаосу вже духовного. Ось що таке є гріх. Порушення Слова Божого, порушення волі Господньої.
Тож не має тут бути легковажності в своєму житті, в своїх діях. Перед тим, як щось зробити, щось вчинити, дуже добре треба подумати, як мені краще це зробити? Як би на це відреагував Ісус? Як би Він вчинив? Що би Він сказав на мої дії? У Євангелії є розповідь, всі ми її добре знаємо, про країну Гедаринську, куди Господь переправився через озеро, і там був навіжений чоловік, одержимий нечистю. Він створював певні проблеми і для своїх побратимів, своїх рідних, і для тих мешканців того міста. Господь його зцілює. Це повчальне для кожного з нас. Історія повчальна. Господь його зцілює, виганяє бісів, але виганяє їх куди? В свиней, які там паслися. Ні, не тому, що вони нечисті чи ще щось, ні. Тут інше повчання. 2000 гарних відгодованих хрюків. Чоловік уздоровився, його одягнули. Він здоровий духовно і фізично. Все, сидить біля ніг Ісуса Христа. Вибігають мешканці і бачать, що ж біда. Свині сказилися, побігли до озера і втопилися. Їхня реакція. Підрахували збитки. Це ж скільки ми втратили доходу. Що нам то, що він зцілив того навіженого? Яка нам з того користь? А ніякої. Він збитки нам зробив. Ми втратили дохід. Їхня реакція. Слухай, йди з наших пределів, з нашого міста. Бо хто його знає, може ще щось тут таке нам наробить. Іди звідси, іди, іди восвоясі. Вони не мають агресії, але й не хочуть його приймати. Іди звідси. І ось тут, по-перше, чи ми не робимо так по відношенню до того, хто знаходиться біля нас? Чи ми дійсно, за словом апостола, несемо тягарі один одного, зносимо тягарі один одного? Христос, зазвичай ми кажемо, несе хрест свій. Взяв хрест і поніс його. Там ще одно слово, яке говорить про несіння хреста. Зносити хрест. Це із піднесення і вознесіння, там широкий переклад. І нести, і піднесення, і вознесіння, і зносити.
Що означає зносити? Зносити, терпіти гріхи, недоліки наші. Так і ми маємо терпіти, зносити оті недоліки того, хто є біля нас, підтримувати один одного. Моліться один за одного, говорить нам Святе Письмо. Несіть тягарі один одного. Але ще про що говориться в цім уривочку, про цього навіженого Гадаринського. Слід задати питання. Ісус відкупив все людство, чи Він пішов на хрест і особисто за мене? І дивлячись на цього Гадаринського, хворого, навіженого, розумієш, він пішов за мене, за кожного, що тут є. Бо коли ми кажемо абстрактно, в загальному за людство, втрачається та от ізюминка, та перлинка. Ні, Ісус мій Спаситель. Він мене зцілює. Він за мене пішов на хрест. А якщо ні, то тоді хрест залишається тільки гарною прикрасою, налакованим куском дерева. І не більше. Тож, я вірю, вірую, що Господь Ісус Христос постраждав на хресті і врятував мене не тільки тим, що претерпів такі інтенсивні муки, страждання, і на відміну від наших прабатьків, які жили в достатку в раю, все мали, а захотіли ще більшого. Ні. Він страждає і мучиться, він терпить катування. І ті залишилися невірними Богу Отцю, він залишається вірним до останку. Тому рятує він нас не тільки стражданнями, але своєю вірою, вірністю та довірою Богові. Тож і ми будемо вірними нашому Спасителю Ісусу Христу. Амінь.